Прийшла до нас весняночка, гарная паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко й пісні. І пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їхні пісеньки слухали залюбки. Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Настала весна, і пробуджується вся природа. Сонечко яскравіше світить та своїми промінчиками пригріває землю. Зазеленіла травичка, розквітли весняні квіти. З теплих країв повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають, настрій гарний піднімають. Саме птахи своїм співом весело сповіщають нам про весну. Але і пташки мають навесні свої важливі справи. Вони будують гнізда на гілках дерев, під дахами людських будинків. Гнізда пташки будують з дрібних гілочок, а потім у гнізді відкладають яйця і висиджують своїх діток пташенят. А давайте, дітки, і ми з вами допоможемо птахам та зробимо для них гніздечка. Але спочатку підготуємо наші ручки. Полетіла пташка мати малюкам жучків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці, дітки! А для роботи нам знадобиться круг, вирізаний з коричневого картону, вирізані смужки з жовтого та коричневого паперу, клей та серветка. Розпочинаємо. Беремо смужку жовтого кольору та намащуємо клеєм. Приклеюємо її на основу гніздечка. Ось так. Беремо смужку коричневого кольору, також намащуємо клеєм та приклеюємо з іншої сторони нашого гніздечка. І так в довільному порядку ми будемо приклеювати наші гілочки з усіх сторін.
Гілочка до гілочки, і виходить гніздечко. Ось таке гніздечко для птахів вийшло у мене. А я буду чекати фото та відео ваших робіт. Дітки, що роблять пташки, коли повертаються з теплих країв? Правильно, вони будують собі гніздечка. І сьогодні ми допомогли пташкам. Вони нам дуже вдячні. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!